Привіт всім, дорогі орхолюби! Слава Україні! Вітання з заходу України! Це моє друге підвіконня. Це мій улюблений крістал. Ніби й біла орхідейка, така простенька, але така старанна. Вона вже цвіте дуже довго, вже виснажила себе, але ще не збирається відцвітати. Тут така мультифлорочка, красуня. Це її. Вся в мене всі орхідейки подвійне посаджені. Стандартна посадка у додатковому кашпо. Тут, не знаю, невідомий венозник випустив на минулорічному квітконосі пагін і ще дав ще один квітконосик. Тут Яра Брайт, такий слоник, вже років 6 у мене. Люблю її. Тут у мене Нептун. Це просто немає слів. Новий квітконосик, розгалужений, три розгалуження і дуже велика розеточка ця. Тут каріон. Не можу навіть сказати, як вам сказати, випустила новий квітконосик. Я хотіла багато раз догори підняти його, три рази надламувала в одному місці. Вона вже тримається тільки на цій лусочці. І все одно продовжує ростити квітконосик.
А тут, я так думаю, що це Angel A. Така орхідейка біленька з салатовим відливом. Красуня. А це сангрія, красуня. Все на дорощених квітконосиках. Багато доростила. Я її у кучку так позбирала. Вона дуже розгалужена. Тут, я думаю, просто невеликі квіточки або на дорощеному квітконосі одному і другому. Але я так думаю, що це Cupid Spirit. А тут у нас Popstar. Також на дорощених квітконосах. Красуня. Такі в них тут розеточки. А це Кембридж. Він уже відцвітає одною дорощеною гілочкою. Було 12 великих-великих квіточок. І ще два дорощує. Буде краса. Таке у мене друге підвіконня. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!